The sky above the port was the color of television tuned to a dead channel.
Нейроманта Вільяма Ґібсона я колись читала англійською, тож мені було цікаво перечитати його вже українською. Випустило книжку видавництво із лаконічною назвою «Видавництво», а переклала Ольга Любарська. В українського видання доволі цікава обкладинка. А коли я вперше відкрила книжку, то трохи злякалася шрифту, але можу вас запевнити, що око звикає досить швидко. Що варто знати про цю книжку? Вона вийшла у 1984 році і популяризувала жанр кіберпанку. «Матриця», яка сама по собі є культовим фільмом, запозичила деякі ідеї з нейроманта. У книзі автор описав мережу пов'язаних між собою комп'ютерів, так званий кіберпростір, ще до того, як з'явився інтернет. Щодо останнього, Ґібсон любить жартувати, що його книжка не така вже й новаторська, адже мобільних телефонів там все ще немає. Сюжет начебто нескладний. Колишній хакер Кейс, який більше не може підключатися до кіберпростору, раптово отримує пропозицію взяти участь у ризикованій справі. Причому новий роботодавець навіть платить за операцію, яка повертає йому здатність входити в матрицю. Його партнерка у цій справі – тілоохоронець Моллі. Візуально це Трініті з фільму «Матриця». Також у певний момент на сцену виходить штучний інтелект на ім'я Мовчазим. І десь там сюжет починає ставати доволі психоделічним, адже ми маємо справу із бажаннями штучних інтелектів, а вони ті ще фокусники.
And I'll be honest. Killing you is hard.
До речі, щодо Мовчазима, як на мене, це просто чудовий переклад імені Wintermute. Наприкінці книжки перекладачка розповідає про труднощі, пов'язані з перекладом деяких назв та імен, що теж дуже цікаво читати. Як на мене, «Нейромант» – це та книжка, яка може вам не сподобатися взагалі, або може сподобатися настільки, що ви постійно бачитимете її відголоски у творах про віртуальну реальність, кіберимпланти та життя у похмурих мегаполісах, якими правлять великі корпорації зла. Сподобалось відео? Підписуйтеся, ставте лайк, буде ще!